Тепер розв'яжемо задачу на рух по річці. Катер долає відстань сімдесят два кілометри за течією річки протягом шести годин, а проти течії за дев'ять годин. Знайдіть швидкість течії річки і власну швидкість катера. Як ми говорили, якщо у нас дві невідомих, а в нас течія, швидкість течії річки і власна швидкість катера невідомі, то з них краще позначати ту, яка менша. Тому я позначу швидкість течії річки через х. Далі. Катер долає сімдесят два кілометри за течією річки протягом шести годин. Отже, мені відомо шлях, відомо час. Можу знайти швидкість за течією, поділивши сімдесят два на шість. Також відомо час руху катера проти течії. Ось дев'ять годин. Відповідно, сімдесят два кілометри ділю на дев'ять годин і дізнаюся швидкість катера проти течії. Запишемо розв'язання і запишемо інформацію щодо руху катера за течією і проти течії. Нас будуть цікавити такі параметри, як час руху, відстань, тобто шлях, швидкість течії і швидкість катера за течією та проти течії. Час буде вимірюватися в годинах, відстань в кілометрах, ну а швидкостя в кілометрах за годину. Отже, за течією нам відомо, що він рухався шість годин, тому час шість годин, проти течії він рухався дев'ять годин. Відстань, яку він пройшов за течією, сімдесят два кілометри і проти течії також сімдесят два кілометри. Оскільки швидкість течії треба знайти, ми її домовились позначати через х кілометрів за годину. І що за течією, що проти течії, швидкість течії однакова. Далі ми знаходимо швидкість катера за течією, поділивши відстань, тобто шлях на час, і отримали дванадцять кілометрів за годину. Це швидкість катера за течією. Точно так само поділимо відстань на час сімдесят два на дев'ять і отримуємо вісім кілометрів за годину. Це швидкість катера проти течії. Тепер скористаємося цими швидкостями, а саме швидкість катера за течією і проти течії, для того, щоб виразити швидкість власну катера. Нагадую, що власна швидкість катера дорівнює швидкість катера за течією мінус швидкість течії. А якщо проти течії беремо, то швидкість катера проти течії плюс швидкість течії. Тому ми отримуємо, що власна швидкість катера може бути записана як швидкість катера за течією мінус швидкість течії дванадцять мінус х, або як швидкість катера проти течії плюс швидкість течії.
Оскільки це одна й та ж швидкість, це власна швидкість катера, просто виражена різними виразами, то значення цих виразів буде дорівнювати саме власній швидкості катера, і воно буде для них однакове. Тобто ми можемо прирівняти дванадцять мінус х і вісім плюс х, бо вони виражають одну й ту ж швидкість. Відповідно, скориставшись даними таблиці, маємо рівняння, що власна швидкість, виражена виразом дванадцять мінус х, дорівнює власній швидкості, вираженій виразом вісім плюс х. Що незвичайно в цьому рівнянні? Те, що х змінна у нас знаходиться в різних частинах, по різні боки від дорівнює. І раніше такі рівняння ми не розв'язували. Зараз я покажу, як можна вийти із ситуації, якщо ви склали саме таке рівняння. Перш за все, нам необхідно зробити перетворення, яке збере невідомі, тобто змінні величини по один бік від дорівнює, тобто в одній частині рівняння. Для цього ми використаємо правила знаходження компонентів арифметичних дій трішки не так, як ми раніше це робили. Раніше ми це робили для знаходження невідомих компонентів арифметичних дій, а зараз ми це зробимо для відомих, для того, щоб потім х зібрати в одній частині рівняння. Дію я буду розглядати оцю віднімання. Для неї дванадцять – це зменшуване, х – це від'ємник, а вісім плюс х – це різниця. Зменшуване, як ми знаємо, знаходиться додаванням. Тому ми пишемо зменшуване дорівнює від'ємник, це оце х, додати різницю, тобто вісім плюс х. І таким чином ми отримали рівняння, в якому тепер змінні знаходяться по один бік від дорівнює. Тепер я його можу переписати, наприклад, навпаки, записавши оцей вираз ось тут, а дванадцять ось тут. При цьому я можу ще й прибрати дужки, бо перед дужками плюс ми можемо просто їх прибрати. І тому ми отримуємо тепер ось таке рівняння. Тобто я переписав оцей вираз, як бачите, зліва від дорівнює, а дванадцять справа. І далі розв'язуємо, як завжди. Х плюс х це буде два ікс, плюс вісім і дорівнює дванадцять. Тепер ми бачимо, що в цьому рівнянні в лівій частині остання дія додавання. Тому два ікс це перший доданок, вісім це другий доданок і дванадцять це сума. Невідомий буде перший доданок, тобто два ікс. Записуємо. Перший доданок або невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок. Обчислюємо, маємо чотири. Тепер тут дія множення у нас.
Для дії множення двійка – це перший множник, х – це другий множник і четвірка – це добуток. Невідомий другий множник. Записуємо. Множник невідомий дорівнює добуток поділити на відомий множник. В результаті обчислення маємо двійку. Також для складання рівняння є ще один спосіб. Тобто не таке рівняння скласти, як у нас, а звичайне нам рівняння. Але потрібно в даній ситуації знати одну властивість. Властивість каже, що вдвічі збільшена власна швидкість катера дорівнює сумі швидкостей його за течією і проти течії. Тобто, якщо я власну швидкість, наприклад, яка виражена вісім плюс х, я помножу на два, то значення цього добутку дорівнюватиме сумі швидкості за течією і проти течії, тобто двадцять, оскільки дванадцять і вісім це буде двадцять. Тобто ми маємо таке рівняння два помножити на вісім плюс х дорівнює двадцять. Звичайно, я замість вісім плюс х оцю вир мог би взяти і дванадцять мінус х, але сума мені більше подобається, ніж різниця, тому я вибрав саме вісім плюс х цей вираз. Отже, ще раз, що в нас в лівій частині? Вдвічі збільшена власна швидкість. Що в правій частині? Число двадцять – це сума швидкостей катера за течією проти течії. Якщо ви знаєте це правило, ви можете скласти рівняння саме таким чином. Далі ми розв'язуємо його. Тут у нас множення, це остання дія, бо додавання в дужках. І, відповідно, двійка – це перший множник, вісім плюс х другий множник – це добуток. Отже, невідомий множник вісім плюс х дорівнює добуток поділити на відомий множник. Отримуємо десять. Далі шукаємо невідомий доданок. Невідомий доданок дорівнює сума, число десять, відняти відомий доданок. В результаті маємо двійку, той же результат, що і в цьому випадку. Я запишу зараз ці правила, які я тут використовував. Ось. Тобто вдвічі збільшена власна швидкість дорівнює сумі швидкостей за течії проти течії. Також його можна й переписати інакше, написавши, що сума швидкостей за течії і проти течії дорівнює вдвічі збільшеній власній швидкості. Коли ми розв'язали рівняння, що ми знайшли? Дивимося, х – це швидкість течії. Саме її в задачі питається знайти. А також, крім цього, необхідно знайти власну швидкість. Тому задачу ми ще не розв'язали, бо знайшли тільки швидкість течії. Повідомляємо. Отже, швидкість течії річки дорівнює два кілометри за годину.
А власна швидкість катера це буде вісім плюс два, ось оцей вираз, вісім плюс, а х це двійка. Ось вона. Дорівнює десять кілометрів за годину. Записуємо відповідь.